Всім привіт! Я Даня, ви на каналі Merrell Ukraine, і сьогодні ми поговоримо про черевики Merrell Siren 4 Traveler Mid Waterproof. Лінійку Siren Merrell розробив спеціально анатомічно підігнаною для жіночої стопи. Цей черевик має верх з шкіри в поєднанні з замшею, що забезпечить йому довге зношення та кращу водозахищеність. Також для кращого водозахисту Merrell додав сюди свою фірмову мембрану. Ці черевики призначені для хайкінгу та трекінгу у міжсезоння, чудово підійдуть для осінньої пори, коли волого і хочеться, щоб ваші ноги були сухими та в комфорті. Проміжна підошва від FloatPro Form забезпечить м'якість та комфорт при довгому носінні. Зовнішня підошва Vibram TC5+ забезпечує хороше щеплення на будь-яких поверхнях. До того ж, черевик має агресивний протектор. Всередині черевик має обробку Clean Sport NXT, яка забезпечує природній контроль запаху. Носок та задник черевика захищені посиленими вставками для ударів об каміння та більшого зношення. Шнурівка та петлі повністю виготовлені з перероблених матеріалів. Отож, цей жіночий черевик – це чудовий варіант для міжсезоннього хайкінгу та трекінгу, для складних рельєфів та різного типу дистанцій.